Здорово, пацики. Це знову опять я, Саня. Саня це я. І я вас научу зараз танцювати. Дивіться, короче. Так, з чого почнемо? Як танцювати у клубі? Шейкер, шейкер, патімейкер, yeah, шейкер, шейкер, сокомейкер, ну, короче, ви поняли. Як танцювати у себе вдома? Ну, наприклад, коли ти слив катку. А, я подожди. А, коли ти виграв катку. Я твою мать! Ура! Бла-бла-бла-бла. А-ла-ла. А, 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 а. Так. Коли ти пукнув і делаєш вид, що ти вроді танцював. Короче, на всякий случай, кажіть, що ви танцюєте тверк. І все прокоти. <laughs> Так. Короче, разъясняю еще раз. Что нам надо сделать для того, чтобы нас не изнасиловали тричі коти? Нам надо тікати від них. Стоп. Це вообще-то не в тему, конечно, для танців. Ну ладно. Що там еще можно таке придумать? Ну, например, если вы пришли на тусу до девок, и вам надо их усіх закадрить. Танцевать вот так. Oh, yeah, yeah. Oh, oh, а, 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 а. Лучше всего положить кукурузу в штаны, щоб вони подумали, що у вас великий. Ну все, пацаны, спасибо за просмотр. До свидания. Подписывайтесь на мій канал Денсера, Кочку, Соні. І всім пока.